Веганські альтернативи фуа-гра набирають популярності у Франції на тлі спалаху пташиного грипу. Хвороба на фермах вражає качок та гусей, через що традиційне різдвяне частування постачають менше. Французький шеф-кухар Фаб'єн Боржель керує в Парижі веганським рестораном. 2 роки тому створив те, що називає штучною фуа-гра.
Ми повинні мати можливість урізноманітнити наші уподобання. Нині виробництво продуктів тваринного походження дедалі більше критикують. Я маю на увазі, зокрема, спосіб приготування фуа-гра. Він не найкращий.
Фуа-гра – це частина кулінарного надбання Франції. Але зоозахисники осуджують практику відгодовування гусей та качок, яка має на меті збільшення розмірів їхньої печінки. Веганську фуа-гра в цьому ресторані готують із горіхів кешю, а ще соняшникової і кокосової олії. Вона схожа на традиційну страву, але з вершковим смаком.
Ті, хто любить справжнє фуа-гра тваринного походження, навряд чи це оцінять. Але коли не їси її постійно, якщо веган, то це найліпший варіант.
Утім, опитування поки що показують, що більшість французів не готова перейти на рослинний замінник улюбленої страви.
Ми не проти альтернатив, але це правда, що ми дуже любимо паштет із гусячої печінки. Це просто незамінний продукт на різдвяному столі.
Франція – один із найбільших виробників фуа-гра, але через пташиний грип обсяг виробництва цього року вірогідно зменшиться, а ціни на делікатес зростуть на 20%.